Сигнал за справедливість. Столичні водії пікетували будівлю «Київтранспарксервісу». Кажуть, урвався терпець, адже на паркінгах процвітає корупція. Куди йдуть гроші автовласників та чи безпечно залишати автівки на столичних паркомісцях, дізнавалась Ірина Любич.
Обіцяного три роки чекають. Київтранспарксервіс рівно два роки тому пообіцяв встановити у столиці рівно три сотні ось таких паркоматів. Нині ж працюють лише вісімдесят сім. Тож здебільшого водії змушені платити паркувальникам, а ті ж кладуть гроші до кишені. Із працівниками стоянок взаємини у водіїв ринкові вдається і поторгуватися. Та автовласники скаржаться, готівку віддають, а жодних чеків не отримують.
В лучшем случае он дает какую-то бумажку, ну, или даже не дает, а просто цепляет. Эта бумажка говорит о времени начала моей парковки. Э, И все, деньги просто ушли. Это просто нал. Э, Никаких подтверждающих документов э, практически никогда не встречается.
Та навіть залишивши залізного коня за синьою лінією паркінгу, спокою водії не мають. Кажуть, гроші платять фактично за шмат асфальту, який займає автівка. За безпеку машини паркувальники не відповідають. Та й це не єдина біда столичних стоянок. Автовласники переконують, Київтранспарксервіс серед білого дня провертає сірі схеми.
Самая распространенная в Киевтранспарксервисе схема – это явное занижение количества паркомест на парковках. Мы проводили мониторинг на нескольких площадках. Мы уби- убедились в том, что количество мест занижено в два, в три, иногда даже в четыре раза.
Терпець водіям урвався, і вони приїхали під вікна комунального підприємства, аби висловити своє невдоволення. Голосних гасел не скандували, але затято тисли на клаксони. Керівництво «Київтранспарксервісу» за залізними дверима не ховалося і запросило пікетувальників на перемовини. Та знайомитися не довелося. Як виявилося, організатор акції та керівництво підприємства знають один одного не перший рік. Тож, зустрівшись, одразу обмінялись люб'язностями.
Між іншим, я знаю, який ви професіонал з вашим колегою. Особисто на вашому, скажімо так, з вашим досвідом особисто я сталкивався стосовно з захватом автомобільних стоянок і все таке інше.
Киевпарксервис загнал титушек, переодетых в форму ти- э, Киевпарксервис. У сторожа забирают кассу, забирают журнал, выпихивают сторожа, причем дают ему стусанив, да. А когда э, просто предприниматель, который построил эту стар- э, парковку, он просто ее лишался.
Поки ж охочі паркувати автівки киян чубляться, сервіс паркінгів не покращується. Нині у столиці вісімнадцять з половиною тисяч паркомісць, які належать «Київтранспарксервісу». Прибуток – шістсот п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Та працювати на автостоянках нікому. Лише торік підприємство звільнило сто п'ятдесят нечистих на руку паркувальників. Тож сьогодні на увесь Київ їх залишилося усього чотири сотні. Ірина Любич, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «BUSINESS».